Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз у вас виникло запитання стосовно роздруківки накладної. Як я розумію, ви пробували відправляти у документи саму задачу, але це так не працює. Працює наступним чином. Тобто ми маємо товари, які продаємо, є у нас можливість зараховувати кошти на обліковий запис, на обліковий, ну, тобто у гаманець, який ми використовуємо. Ну, в даному випадку в мене є розрахунковий рахунок у Монобанку, наприклад. І є <clears throat> процедури, які дозволяють роздруковувати угоди, там рахунки, накладні, акти виконаних робот тощо. Тобто тоді, коли я формую накладну, то працює ось таким чином. Тобто я просто натискаю на кнопочку, і в мене документ формується. Відповідно, тоді, коли я переходжу до цього документу, ага, зараз тут товари не потрапили, тому я сформував її і зараз оновлю документ для того, щоб вже передивитися, як там все ок. Ось додалися товари і розрахувалася сума загальна для оплати, ну, для відвантаження. В даному випадку я використовую шаблон для ФОПа, оскільки в мене ФОП. Якщо потрібно, то відповідно потрібно налаштувати шаблон згідно ваших потреб. Якщо у вас ПДВ, то відповідно накладну з ПДВ потрібно і формувати. В даному випадку мені ця накладна не потрібна, оскільки я їх не використовую. Я використовую рахунки і акти виконаних робіт. Ну, в даному випадку у мене просто є можливість формувати, в принципі, і інші документи, первинні документи, які можуть, в принципі, знадобитись. Собственно, у вашому процесі ми можемо зробити те ж саме. Щиро вам дякую за увагу. Від вас коментарі, побажання пишіть у нашому чаті. Відповідно, ось я бачу, що є потреба створення накладної для складських операцій. Якщо це стосується накладних для передачі матеріалів та виробів між цехами та підрядниками, то це трошки, скажімо так, по-іншому буде, ну, з моєї точки зору, потрібно, щоб називалося, тобто акти передачі. І, відповідно, ми їх можемо вам налаштувати, з яких процесів це потрібно робити. Від вас ця інформація. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.